Я вам хочу сказати, що практично ситуація на ринку праці області, вона десь стабільна. У порівнянні з минулим роком я можу сказати тільки такі цифри, що станом на сьогоднішній день нам вдалося працевлаштувати 13 тисяч, майже 14 тисяч закарпатців. За відповідний період минулого року практично різниця у 500 людей, і це не суттєво. Скільки шукали роботу? Тих, які шукали роботу, у порівнянні з минулим роком кількість впала. Ну, тут чинники різні. І чинники, я би сказав, для Закарпаття, що введення антитерористичної операції і рівень практично заробітної плати зріс у наших сусідніх країнах, і дехто пішов. Але ж хочу відмітити, що нам вдається допомогти саме тим людям, які хочуть знайти роботу, щоб зробити найголовніше, щоб роботодавець, той, який хоче мати найманого працівника, отримав того працівника, якого він хоче. За цей період 1900 наших закарпатців пройшли так зване професійне навчання. Це одна з форм активних форм сприяння зайнятості, і вони всі під замовлення отримали роботу. Хочу сказати, що на сьогодні ми працюємо над тим, саме щоб в корені змінити ситуацію по підходу до цієї роботи. Служба зайнятості, влада, роботодавець і той, який шукає роботу. Бо на сьогодні, не дивлячись на те, що значна кількість тих, які працюють, ми кажемо, штатних працівників, кількість яких у області, як і в Україні, тихенько зменшується, працює на підприємствах з давальницькою сировиною. Але ж головним вектором, головною перспективою розвитку нашої області це є розвиток малих і середніх підприємств, це розвиток туризму і рекреації і, відповідно, зрозуміло, що розвиток основної нашої галузі – це повернення лісопереробної галузі, адже багатство у нас – це ліси, і хотіло бися, щоб саме деревина у нас в Закарпатті перероблялася на кінцеву продукцію, щоб ми мали повний замкнутий цикл, і від цього була ті, які шукають роботу, знайшли любиму роботу і мали пристойну зарплату, а працедавець знайшов того працівника, де він би мав найбільші прибутки. Говорячи про вакансії, скажу наступне, що роботодавці на сьогоднішній день запропонували нам більше 15 тисяч, майже 16 тисяч вакансій, і, скажімо, більше 13 ми їх заповнили. Станом на сьогодні є 698 вакансій, яких потребує от саме на сьогодні ринок праці. Які це найбільші? Значить, найбільше потребується сьогодні – це швачок перше місце, друге місце вакансій – це системні в'язальники жгутів. А далі пішли практично це працівники сфери обслуговування, торгівлі, готельно-ресторанний бізнес, деревообробка, кількість Працівників по дерев'яній обробці, це верстатники, деревообробники, фрезувальники. Ну і хотів би відмітити, що от саме наше завдання, щоб той дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили гармоніював. І цьому передує дуже велика робота, але найголовніше, ми хочемо, от служба зайнятості на сьогодні має бути партнером і роботодавця, і того, який шукає роботу. Той, який її не шукає, не має отримувати фінансову підтримку від держави, так звану допомогу по безробіттю, а дійсно її має отримати тільки той і на той період, коли нема для нього роботи. Бо я скажу, на сьогодні от на ці вакансії теж, які є заявлені, і перебуває на обліку майже 7 тисяч наших краян, тих, які шукають сьогодні роботу. Тобто навантаження, ви бачите, велике. Ну воно різне. Скажімо, в місті Ужгороді, де ми стоїмо сьогодні, на одну вакансію претендують троє безробітних. В Ужгородському районі на одну вакансію претендує один безробітний. А скажімо, сьогодні в Березнянському і Воловецькому районі на одну вакансію претендує 30 і 48 відповідно. Тобто ситуація вона різна у різних регіонах нашого краю.